Дорогі друзі, хочу показати вам таку зручну і необхідну для кухні річ, яку мені недавно подарували. Це ємність для сушіння зелені з центрофугою. Виробництво Турція, пластик дуже такий м- якісний. Мені сподобалось, і я раджу вам теж придбати. Що ми маємо? Ми маємо ємність, ємність, в яку кладеться таке сито, от там пиптик на нього, щоб воно по центру було. От по центру. Можемо сюди положити, насипати зелені і помити. Я помила зарані, а потім злити, ну, щоб не забирати часу. От, ложимо зелень і кришечка. Кришечка з центрифугою. Закриваємо. О, і крутимо центрифугу. Пару хвилин. Легко, зручно. Забирати часу я вас не буду. От п'ять хвилин, щоб чи три хвилини крутить. А покажу так швиденький результат. От вам результат. Бачите, водичка. Водичку ми зливаємо і маємо суху зелень. Так що раджу придбати таку зручну центрифугу. От я підготовила все, висушила для салату. Буду готувати салат, який називаю порічка. І так робимо салат. Для салату я зробила листочки, покришила салату. Я не показую це, я так зрозуміла. Петрушку покришила, базилік, огірочок. Ще своїх нема огірочків. Ну, скоро будуть, скоро будуть. Це з магазину. І цибулька. Те, що є на грядці. Я вже, подивіться, зовсім сухі, сухі салати. Перемішую. У мене вже по, я трошки посолила. І кидаю порічку. Я думала, що я сама придумала такий салат. Коли дивлюсь в інтернеті, та є такі салати, тільки під різними назвами. А що я подумала, що можна сама таку зробити. Порічка ж вона по сама по собі кисленька. Не треба додавати ні оцет яблучний, ні щось Інше кисленьке, солоненьке. Заправляємо оцтом. Ой, оцтом, боже, що я говорю? Олією. Заправляємо оливковою олією. Бачите, які. І ще можна додати порічки. Можна і жовтої, а вона не буде так симпатична. А от зеле... червона дуже гарно, дуже гарно виглядає. О, чекаю ваших коментарів. Готуйте, діліться рецептами, будьте здоровенькі. Всього самого найкращого вам, дорогі.